Діти, відгадайте загадку. Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують, і город, і сад рятують. Хто це, діти? Так, це гусінь. Гусениця – це личинка метелика, який певний період часу перебуває в такому стані. Впродовж всього життя гусениця інтенсивно живиться, запасаючись поживними речовинами. Переважна більшість гусениць мають маскуюче забарвлення та форму, чого лише вони не наслідують: сучки, бруньки, кору і навіть соснову хвою. А ви знали, що розмір найменших гусениць не перевищує два міліметри, а найбільші досягають аж дванадцяти сантиметрів? Гусениці мають тулуб, голову і черевце. Все тіло гусениці покрите волосками і лусочками та й іншими виступами. Тіло гусені має кілька кілець, розділених бороздинками. Підтягуючи колечки, гусениця рухається і пересуває лапки. Головна шкода від гусениць полягає у рясному харчуванні, якого вони потребують, тому поглинають на своєму шляху все, що бачать, відповідно завдаючи значної шкоди рослинам, плодам, деревам. Харчуватися можуть не тільки зеленню або плодами, також багато хто харчується корою і деревами. Багато гусениць мають яскраве, застережливе забарвлення, що вказує на їх отруйність. Багато людей думають, що гусінь – це черв'ячки, які повзають на деревах, і тільки спеціалісти-ентомологи знають, що гусінь – це дивовижне творіння природи. Існує дуже багато різних видів, і майже всі вони перетворюються в прекрасних, витончених метеликів, які є окрасою нашого життя. Тож пропоную вам поглянути, які метелики з якої гусениці утворюються. Подивіться, які вони різноманітні і які вони красиві і дивовижні, і незвичайні. І ми любимо милуватися ними. Ну що ж, дітки, у мене все. Дякую за увагу. До побачення!